Сунув, бо тому що
Та тут і по одному, і по два, тут воно видно, або ремнем мене перебило,
Да, там щось або він пихнув, або.
десь кудись хапануло.
а- або, па- або пихнув, або ремнем перебило, або мене попало на якийсь шків та намотало, що іменно такий прям, ну, скільки, пів метра чи метр пошти ку- ку- кусок чималий.
Та ну та, та воно і долі лежить, щоб його перебили, чи або б.
Це або ремень порвався та усмалив по ньому, так те, такий довгий кусок уставлять і не дуже понятно ноша. Ну, це історія, як когось про це вже умовчить.
Та то да.
То те воно.
Та ну робота ж так є взагалі-то. Щас.
Та є, ну воно часто то легкові задрочуть, то фури, то, то, то свого хватає, то. Ну, аби, щоб уже займатися чимось одним, то да, як.
Воно от того може було, що обороти плавали ото. Давлення падало, падало цього топлива.
От цього ні, а до цього спокійно. Бо це ж йдуть і постійний плюс, а це йде е, або обороти з мозгів, або датчик газу.
Угу.
Мож, могли ці між собою вони кучі були, могли спокійно підмикати і сходив з ума.
Значить, усім привіт з Полтавщини. Попробували ми вчора молотити сойку, але воно оказалось сирою. Я, щоб далеко не їхати, тут по місту попробував, а вона не годиться. вісімнадцята влага, потім переїхав на класичну сою, а в тієї взагалі двадцята. Так-то воно, здається, вроді би то й готова сойка. Але як почав молотити, вже дивлюся так, воно понизу, вроді би то і не видно полос зеленого такого. А як на комбайні так зверху заліз, то і видно такі полоси ще трошки понизу, листки зеленуваті. Ну, а сучок вроді би то готовий. З-під комбайна поміряв, виходить, волога вісімнадцять двадцять, коротше, не годиться. Ми облишили. Поїхав я на бугор, подивитися на е, ще одну сою, на Хардін нашу. Вона мені казала, сама сухіша. Пішов там з усіх країв, вже обходив, обміряв, а вона, оказується, також ще трохи сирувата. Тоді, що ми прийняли рішення, прийняли рішення е, переналаштовуватися на сонях. От сонях вже готовий. Так що зараз, о, що ми тут бур'янів наготов, бо вчора приїхав уже вечором, нічого не робив. Е, да, на Джона поміняли масло, поки суть та діло вчора е, до вечора. Масла, фільтра, е, чисто підготовили. Зараз будемо знімати мотовило оце і ставити нашу приставку на соняшник.
Значить, у нас така приспособа, е, жатки в нас немає соняшникової, то ставимо отакий стіл. Стіл, лижі, як воно називається, правильно, не, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. Хоча оце такий стіл і отаку ось таке мотовило. Так воно виглядає. Все оце зараз підчіпляємо, ставимо. КамАЗ у нас у строю вже. Підмочили трошки резиняку, дивіться, поставили нову. Пролежали ці колеса. Та ну, я побачив, тут на колесі була вже так тріщина нормальна така вже. Ну, ми ще їздили, кажу батькові, ну блін, я вже купив їх, вони вже лежать ці колеса. Там от другий рік точно. Кажу, коли вже ми їх поміняємо, бо, як завжди, воно ж стріляє не тоді, коли стоїть у дворі, а в полі при роботі. Ну, та все-таки плюнули, да, кажу, поміняли. Поставили резинку нову, така ще м'якенька, лежала вона в нас у цьому, у погрібі. То нічого, нормально. Так, а ті ж ті ще нормальні ходять. Тут у нас взагалі китайська стоїть на передньому, передній осі. Така доволі, я скажу, що непогана. Так, значить, отакого ми вчора молотнули. Трошки є бур'янчика. Ну ось, ось. Попадаються ось сируваті трошки. Ні, вчора, звісно, були квасолини ще попадалися, а сьогодні вже вони трошки всохлися. Ну, все воно пішло в віялку, бо чую, ось руку всуваю, ну така тепленька, то його треба перевіяти, бо воно у нас е, може згоріти. Та ну це таке, тут його не багато. Грубо говоря, якийсь там тонн, тонн чотири. Зараз тут все поубирали, запустимо віялочку і будемо працювати. Ну, хай працює, а ми будемо переналаштовувати комбайна. Ангар готовий. Це тут у нас буде з цієї сторони сойка. Я вже оббив. Раніше ми так е, на- нагружали мішки і таку дамбу робили. Але я кажу, давай вже, давайте зробимо вже нормально, щоб воно було по-людськи, щоб поставив і все. Бо ті мішки тягати воно не дуже корисно на спину, якщо вона ще не годяща. То зробили отаку ось імпровізовану дамбу, упорчики, все поробили, я оце його оббив щелі, бо буває, як, як там щось є, а тут нема, то воно трохи напірає. Тут додатково кинули отак доски на, на оці опори, і воно трошки пригружає його щелі. Я позакривав, степлером позабивав, так плівочкою, щоб менше геморою було. Так, і до речі ж, да, взяв е, пшенички на розвід іще. Тут у нас е, це асорі е, є. Ну, вже навіяна, готова, в принципі. Залишилось тільки потравити і сіять. Тут комбін.
І взяв ще ось отакої ер же те депот. Отак іще депота взяв. Так вона виглядає триста кілограм на розвід. Так що будемо пробувати, що воно получиться в нас. Що вона дасть. Так, а ну що там? Диви. Свіжок. Маселко поміняне. Та йоп, не попаду. Раз. Так. А ну ж. Ех. Зига. Тепер, до речі ж, да. Е, нам же ж тепер електрик підключив е, свічу накала. Може, оце із-за того воно у нас, як тільки холода, да, воно і не заводилося трохи. Ну я то на це грішив, бо мені там розказували, що ніяк не стягнешся на акумулятор новий, не дозаводе. Ставили ми новий акумулятор, стояв, однак воно не дозаводило, не докручувало воно, точніше, якось. Ну, це поки що холодів не було ще, він поки в такий період нормально заводився, а отам далі, як буде холодніше на кукурузі, зранку були питання завжди. Ну подивимося, вроді би то свіча накала робить, так що подивимося, що воно. Так, носи пооткручував, зараз переїду на цей, на... Та до цього лижі ставити будемо. Це все процес. Той смикає, я їду, той дивиться, куди їхати. Підключимо другим сіточку. А тут буде стояти сіточка, як у настоящих жатках соняшникових. Щоб нічого не летіло. Далі покажу результат.
Отак ось виглядає. Стяжечками почіпляли. Поки що це для жорсткості, так, ну вроді би то жорстко. Бува вилітає так, викидає е, головки. А це будемо дивитися, практикувати, що воно вийде. Так, ну що, стартуємо. Стартуємо. Вроді би то все. Усе вроді би то гуд. Печем на поле. Так. Що там, як там наші мишаки? Трошки потягує ще. Там миші завелися, коротше. Я то трохи цей. Трохи задував там штуку одну. Там воно, типу, очисник е, повітряходів. І. І запах трохи дає нормальний там лимончиком. Трошки воно помогло, ну. Треба однак його трошки там ганять мишаків, десь є мишаки. Я думаю, вони повилітають. Все, коротше, полетіли. Там десь по дорозі ще Йорік на свій сонях прилетів. Подивитися, яка там волога, бо вже ми як переналаштувалися на свій, зараз якщо у нас все нормально, то будемо молотити свій. Якщо вдруг волога велика, то тоді заїдемо на Йоріка. Може. <laughs> Ну, дай Бог, щоб все було нормально. Добре, печем на поле, а там ближче включуся, покажу, що там, який у нас соняшок. Так, а ось сонях Яріка. Запущаємо нашого таракана.
Так, трошки обійшов я по кругу. Ось так виглядає соняшок, трошки підналаштували решета, бо повідкривали, бо дуже багато у домолот йшло, і воно аж насипало через це, лючок відкрився. Замітив трохи, дивлюся, що щось непонятно. Так, в принципі, іде плюс-мінус, я скажу, що й чистеньке, барабан обороти трохи скинув, було п'ятсот двадцять, то поставив чотириста вісімдесят, бо трошки дробить. Лущеного багато. То, волога по краях обійшов, дуже багато зелененького, то волога аж тринадцята показала. Зараз оце на сухіше заїхав, розкошуся ще краї. З виду такий сухенький, бо ось взяв шапку, так хрустить. А по краях там вже був зеленець, от бачите, вон зелені стовбуряча. Зараз ще обкошуся, там де отсівав, бо я по чотири сівалки отсівав по краях. А в загальному подобається мені е, поки що соняшок, бо оце круг обійшов і бункер загорілась перша лампочка, то я приємно здивований, я вам скажу. Зараз обходжу і далі покажу, що ми робимо. До речі, Йорік приїхав, он тільки що йому виміряв вологу. Якщо не втече, то покатається, сяде. То в нього також тринадцята показала. Ну щось, каже, теж здивований, бо непонятно. Вроді би то з виду сухий. Ну це може те, що він в кулькові привіз, а воно в кулькові побуло. Кажу, може те ще влагу додати. Так, хорошо, зараз розкошуся і включаюся.
Вже знав, що воно.
Так, волога показує одинадцять з половиною. Дивіться, тут двіжняки он усі літають, молотять. Так.
Що там, мій теж не минуть.
Та мене.
А що він ви?
По полю проїде мене та і все. Що там це?
Да, прямо так, як довго потримаєш, чувствуєш сирость.
Так, або, або. Або.
Та кажу, центр пройдіть.
А?
Ну, загонку ж можна зробити.
Можна, можна. Ну, на шантарі, на шантарі сухіше, чим оце.
І ви вже будете пройдіть в самому сухому місці. Ну, саме сухе місце пройдіть, і буде вам відповідь.
Щас, коротше, будемо щось думати. Або передвигатися на другий, на другу ділянку. Бо там вроді би то сухіше.
А, чи він цей буде молотить?
Оцей молотить, думаєш?
А чого він тут товчеться?
Та може. Да, більше всього, що да, буде молотить цей.
Ну тоді странно, що він там не заїхав, ні.
Не знаю.
Ого, там валить шнек.
Та нормально, голе.
Там дивись, шнека, блін, струя сой.
Да, сюди, бачите, пробую ще центр проїхати, може сухіше трохи. Однак є ось участки сиренького, дивіться, які шапочки. Непогано з виду. Е, мені кажеться, і цей буде сируватий. Ну і по центру з цієї сторони. Ще ось вернувся, але там є сухіший. Якщо ні, то будемо передвигатися на друге поле, там вроді би то він си- сухіший. Так. Вигружаємо другий прицеп. Урожайність, в принципі, непогана. Дві з половиною мінімум, а то й три є. Тільки одне, що трохи сируватий він. Трохи сируватий. Зараз ще оце, де сухіше вибрав, поміряємо вологу. І якщо буде влажне, то переїжджаємо на, на сухіше поле. Так, та що, переїжджаємо на друге поле, тому що тут сируватенько трошки. Волога десята, одинадцята, так що трошки не, не камільфо.
Всім привіт. У нас новий день. Вчора трохи, трохи помолотили. До вечора трошки набрали. З тої сторони у нас там сирувате було. Е, краї відходили, то зараз там роз, розгортає. А цей ось готовий. І камазик. Камазик. Повний. Треба вигрузити. Цією масою поки пристріляюся. Хай прогріваються поки що. Зараз буде тут диму повний ангар. <laughs> Зараз треба е, висипати і мірнуть вологу. Що воно показує і що вирішить, що нам далі. Чи їхати у поле, чи ставати. Ну, вроді би то сухенький, то зараз побачимо. Нормально.
Ну, може, якщо молотить не будеш, так постав його в складі, хай стоїть.
Тут
Случай доща, бо там трошки ж є.
так його треба буде, може, роз, трохи розсувати.
А?
Трохи має прийдеться розсувати ту кучу.
А.
А потім поставиться, якщо що. Так, е, щось у нас волога. вісім, дев'ять, дев'ять чи десять? <laughs> Є й десять. От таке щось. Коротше, думаю, гадаю, що його робить. Або мать, може бути деньок перестою, а може й два денька. Поки що погода дозволяє. Коротше, думаю, гадаю. Так його краще.
Ну, чотириста десять. Значить, мать, робимо перестой, бо вроде такий теп-, чуть-чуть і тепленький, не гарячий, він тепленький. Е, з цієї сторони десять, там вісім, там сім, там дев'ять. Не хочеться, е, дуже ризикувати, щоб не робити біди. Так що, в принципі, погода нормальна. Е, нема такого, щоб дощів, то можна і перестояти трошки. Так що урожайність десь около трьох дає нам соняшничок. Е, але загальну картину буду бачити, як намолочу усе поле. Ну, около трьох є точно. Поки що у нас перестой, а далі будемо дивитися, що воно робиться. Ну, дня через три-чотири можна буде добивати решту площі. Бо це таке більш-менш суху, сухе, ну майже. А решта полів тринадцята, одинадцята волога. То не хочеться його там потім тягати оцей аератор по всій кучі, щоб його сушити. Так що поки що будемо стояти. В загальному німомка показує нормальний результат.